Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями. Тож політичні події у світі. Так, до Конгресу США внесли законопроект про визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Група сенаторів США внесла до Конгресу двопартійний законопроект про визнання російської приватної військової компанії «Вагнер» іноземною терористичною організацією. Як повідомляється на сайті сенатора від штату Міссісіпі Роджера Вікера, цей документ внесли до Конгресу 1 грудня. Проект закону про притягнення до відповідальності військових найманців містить вимогу до держсекретаря США визнати найманців Вагнера і будь-якою афільованою з цією ПВК групи, а також її інших наступниць, інших іноземних терористичних організацій, визнати організаціями-терористами. Зазначається, що це заклик зробити понад протягом 90 днів з набрання законом чинності. Тобто на протязі 90 днів будуть вже дії, визначені по цій ВПК «Вагнер». Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден під час прес-конференції з нагоди візиту президента Франції Еммануеля Макрона заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, але лише тоді, як той вирішить вивести війська з України та закінчити війну.
Путин должен уйти из Украины, это номер один. Пока он не собирается этого сделать, он платит очень высокую цену за то, что он этого не делает. Огромный, конечно, там, что происходит, да, огромный удар по мирному населению Украины, бомбят больницы, детские сады.
Incredible, carnage. Civilian bombing hospitals, children's.
Это ужасно, то, что он делает. Но факт в том, что у меня нет непосредственного плана обращаться к Путину.
The fact of the matter is, I have no immediate
Путин,
Mr. Putin is
я сейчас подберу слова очень аккуратно, но я готов говорить с Путиным, если на самом деле есть с его стороны интерес покончить с этой войной.
prepared to speak with Mr. Putin if, in fact, there is an interest in society looking for a way to end the war.
А пока он не проявил такого интереса.
If that's the case, consultation with my friends, with friends, I'd be happy to sit down with see what he has in mind.
Если это так, то в консультации с Францией, с моими другими союзниками я готов обсудить с Путиным то, что он имеет в виду.
He hasn't done it. In the meantime, it's absolutely critical what Emmanuel said.
Пока очень важно, совершенно важно и критично, как сказал Макрон, а мы должны поддерживать народ Украины.
We must the Ukrainian people. The idea Putin is ever going to defeat Ukraine is beyond comprehension.
Идея, что Путин когда-либо одержит победу в Украине, победит Украину, это недопустимо.
Це недопустимо, неприпустимо, тому що ми будемо перемагати. До речі, те, як прокоментував цю заяву Байдена прес-секретар російського диктатора Песков, говорить про те, що перемовини, скоріш таки, неможливі. Так, в РФ вже давно відбулася така собі патологічна зміна свідомості. За словами Пескова, президент США заявив, що для цього Путін має піти з України для перемир'я. Кремль до цього не готовий, тож спецоперація триває. При цьому найкращий шлях врегулювання ситуації в Україні, на думку того ж Пескова, це дипломатичний шлях, дипломатія. Як це поєднати, незрозуміло. У них і спецоперація триває, і найкращий шлях – це дипломатія. Щось там невідомо, що відбувається у мізках тих ракшан. Водночас екс-радник Ангели Меркель та голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістофер Хойсген заявив, що в Україні є всі права та можливості повернути Крим, але військовим шляхом. А Німеччина повинна їй, Україні, в цьому допомогти та підтримати. Він також наголосив, що Ерефія несе відповідальність за загибель десятків тисяч людей. Тільки Ерефія, більш ніхто. Поки Росія розповідає про своїх аналогов нет, США презентували новий ядерний бомбардувальник, бомбардувальник невидимку. Ось такий. Навіть системи ППО останнього покоління буде дуже важко виявити цей літак B-21 Райдер, невидимку з трикутним крилом. Додам, що це перший новий американський бомбардувальник за понад 30 років, тобто усі новітні технології в ньому утілені. Між тим, українські слідчі також збирали уламки ракет, але ж ракет ракшанських, ракет, касетних бомб, снарядів, усі ті, якими російські військові обстрілювали Харків. Тож зібрані уламки досліджують експерти та Міжнародний кримінальний суд. Їх нададуть як доказ військових злочинів Ракшанії проти України. Тож це факти, які, безперечно, будуть <clears throat> впливати також і на санкції. Санкції. Європейський Союз нарешті погодився встановити максимальну ціну на російську нафту на рівні $60 за барель. Це стосується нафти, яка транспортується морем. Домовленість передбачає, що ціну на російську нафту переглядатимуть ще 2 місяці для того, щоб вона була ще нижче за ринкову, десь на 5%. Цей крок ЄС узгоджує з країнами Великої Сімки, які ініціювали ці цінові обмеження. Тож це економічний вплив та економічні санкції. І, як стало відомо, G7 офіційно затвердили це рішення, тобто вже узгодили.
До того ж, як повідомили у Єврокомісії, затверджено пропозицію щодо додавання обходу санкцій ЄС до списку кримінальних злочинів Євросоюзу. Так, тепер фізичні особи, які порушили санкції ЄС проти Росії, зможуть отримати до 5 років ув'язнення. Пропонована директива встановить одинаковий рівень покарання та відповідальності у всіх країнах ЄС. Йдеться у комюніке, опублікованому на офіційному сайті Єврокомісії. Між тим, країни ОПЕК також вирішили зберегти чинний план з видобутку нафти. Заяву організація оприлюднила в неділю, 4 грудня, а деталі цієї заяви описує видання Reuters. Рішення ухвалили за 2 дні після того, як ЄС офіційно встановила граничну ціну на російську нафту. Слідом за ЄС рішення про граничну ціну на рівні $60 за барель також ухвалили не тільки країни G7, а ще й Австралія, тобто усі інші крупні постачальники та отримувачі цієї нафти. Однак ОПЕК Плюс заявляє, що обмеження цін, ймовірно, не буде ефективним, адже РФ продає більшу частину своєї нафти таким країнам, як Китай та Індія, які не включені до цієї програми та які відмовилися засудити війну в Україні. Також ОПЕК Плюс у жовтні розлютила Сполучені Штати та інші західні країни, коли погодилася скоротити видобуток на 2 мільйони барелів на добу. Це, в свою чергу, не може спровокувати зростання цін. До речі, ще в жовтні Вашингтон звинуватив організацію ОПЕК та одного з її лідерів, Саудівську Аравію, у тому, що попри війну в Україні вони стали на бік Росії. У Хорватії того часу продадуть з молотка заарештовану яхту Royal Romance, яка належить олігарху Медведчуку. Гроші від продажу передадуть Україні. Про це пише видання The Guardian. Яхту оцінюють у суму понад 200 мільйонів євро. Тим часом Нацрада з електронних ЗМІ Латвії оштрафувала російський опозиційний телеканал «Дождь» та ліквідувала у нього ліцензію на віщання. На це вже відповіли у Ракшані та почали гвалт на болотах. Тож російська армія, як інша армія, яку вони пропагували, вже не буде пропагуватися на теренах Європи. Водночас розпочато адміністративне провадження також щодо скандальних висловлень у ефірі цього каналу ще від 1 грудня. У разі фіксації порушення, чергового порушення, канал взагалі закроють, тобто вже ліцензії лишили. За інформацією на сьогодні в Латвії очікують ще гарний прогноз погоди, більш гарний, тобто дождя російського там вже не буде.
Дякуємо за підтримку кожного дня, яку нам направляють усі країни світу. Так, США направляють ще 37 мільярдів для допомоги Україні. Таку заяву зробила заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Водночас Джо Байден звернувся до Конгресу із запитом схвалити додатковий пакет допомоги, який буде включатиме понад 14,5 мільярдів на гуманітарну допомогу, 900 мільйонів доларів на українців, які проживають у США, 626 мільйонів на підтримку ядерної безпеки в Україні. Дякуємо, це дієва підтримка. До того ж, як повідомляють джерела в Пентагоні, що США уклали контракт на 1,2 мільярди доларів на закупівлю систем ППО «Насамс» для України. Тож чекаємо, чекаємо подарунки на Миколая. А тим часом голова європейської дипломатії Жозеп Борель відвідав українських військових, які розпочали тренування в рамках місії Європейського Союзу. Про це повідомляється в його офіційному твіттері. Борель зазначив, що він зустрінеться з першою групою стажистів із 15 тисяч військових, які тренуються у Європі. Також він відзначив таке: «Вдячний Польщі за проведення значної частини тренувань на польській землі». Ми також вдячні усьому світу та нашим братам-полякам. Тим часом Україна та Німеччина розпочали переговори щодо постачання нам систем ПЗРК «Петріот». Про це заявив глава МЗС Дмитро Кулеба. За його словами, ми підтримуємо польську ідею розміщення «Петріот» в Україні, адже це найкращий спосіб захистити не лише Україну, а й Польщу та інші країни Європи і НАТО, які на кордоні з нашою країною. Про це наголошує міністр. Ми розпочали переговори з Німеччиною з цього питання. Також ми порушили ці питання перед США, оскільки вони володіють технологією «Петріот». Дякуємо, дякуємо за підтримку та за ці перемовини. Тим часом Іспанія вже передала Україні перший зенітно-ракетний комплекс «Хавк». Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. ЗРК «Хавк» розроблений в США. Він має середню дальність враження і слугує для знищення літаків, а в більш пізніх модифікаціях ще й для перехоплення ракет. За інформацією повітряного командування «Центр», західні аналітики оцінюють ймовірність ураження повітряної цілі цим «Хавком», як, до речі, переклад ястреб, ось цим ястребом, у 85% ефективність перехвату ракет. Тож «Хавк» дуже дієвий. До речі, до Дня Збройних сил України, з яким ми вітаємо усіх вояків та усіх наших мешканців, який ми сьогодні визначаємо 6 грудня. Укрпошта випускає марки із зразками військового вітчизняного та закордонного озброєння, яким користуються наші вояки та наші герої кожного дня, вбиваючи ракшан. Тим часом, за повідомленням голови Міноборони Литви Арвідаса Анушкайкуса, його країна також додає та виділяє ще Україні понад 13 мільйонів євро допомоги.
З них 5 мільйонів євро підуть у фонд Світового банку для підтримки України, 4 мільйони євро на відновлення енергетичної інфраструктури України та понад 2 мільйони доларів направлять на допомогу українським біженцям у Молдові. Ще 2 мільйони Литва виділить для зернової ініціативи Grant for Ukraine. Крім того, Литва відправить Україні ще й боєприпаси. Це оті 155-міліметрові відомі боєприпаси до нашої дієвої артилерії. Дякуємо, дякуємо такої підтримки. А ось у прем'єра Угорщини Віктора Орбана продовжуються якісь такі собі дивні коливання. Дивні коливання у поглядах стосовно України. Так, днями він заявив, що і надалі не буде підтримувати план ЄС щодо надання Україні 18 мільярдів євро допомоги у наступному році. Але ж він заявив, що необхідно розділити витрати на підтримку України і щоб кожна країна окремо платила цю підтримку зі своїх бюджетів. Тож в загальний фонд він не хоче, а з бюджету країни, мабуть, хоче. Тим часом підтримка світових зірок та відомих особистостей кожного дня. Так, цього року виповнюється 100 років північноамериканській прем'єрі «Щедрика» у найпрестижнішому концертному залі Нью-Йорка Карнегі Холл. І з цієї нагоди цими днями, цими вихідними 4 грудня там відбувся великий концерт «Notes from Ukraine» за України, за участі хорових колективів з України та Північної Америки. Ведучим події став культовий американський режисер Мартін Скорсезе та відома американська акторка українського походження Віра Фармига. У концерті брали участь також відомий дитячий хор «Щедрик» із Києва, український хор «Думка» із Нью-Йорка, хор «Трініті Волл-стріт» та українська капела бандуристів Північної Америки імені Тараса Григоровича Шевченка. Спеціальними гостями заходу стали американська оперна співачка Джанай Бругер та українська фолк-співачка Марічка Марчик. Частина коштів від придбаних квитків буде спрямована на ініціативу президента України United 24 для відбудови та підтримки нашої країни. А от американський актор і стендап-комік Дейв Шепел взагалі вважає, що, цитую, «Українці крутіші, крутіші, ніж ми всі думали. Пусть береже їх Господь». І ще він додав про українців. Вони вбили 10 тисяч російських солдатів в перший тиждень війни. І це було до того, як у них з'явилася зброя. Ось так оцінює весь світ наших героїв, наших вояків, котрі кожного дня наближають нашу перемогу.
Тим часом також відома зірка, але ж зірка часів радянських, Алла Борисівна Пугачова анонсувала новий собі такий бізнес. Тепер у її подмосковному замку можна сходити на екскурсію. Квитки коштують доволі кругленьку суму – понад 10 тисяч рублів. Фото такого квитка сьогодні розлетілося по соціальних мережах. Але найцікавіше, що зароблені кошти від цих екскурсій вона перераховує до благодійного фонду Олени Зеленської, дружини президента України. Дякуємо. Також днями латвійська співачка, також відома зірка пострадянського, пробачте, простору Лайма Вайкуле дала інтерв'ю, де розповіла про ставлення до війни в Україні.
На Украину напали. Напали. Все, точка. Оправдывать, искать почему. Да потому что НАТО, да потому что фашисты. Да. Не надо, они напали.
Це усім зрозуміло. Усьому світу це зрозуміло. До речі, співачка не лише засуджує повномасштабне вторгнення Росії, а й ще допомагає. Дієво допомагає українцям своїми можливостями та створюючи фонди, підтримуючи переміщених українців. Дякуємо. А от американський репер Каньє Уест зненацька заявив, що вважає себе пропутінським нацистом. Репер зробив низку ексцентричних заяв, серед таких, які я процитую. Він заявив, що він нацист. Також він заявив, що він дуже пропутінський, мабуть, навіть проросійський. Також він заявив, що він має перестати постійно засуджувати нацистів та пропагандує їх ідеологію. Нагадаю, що Каньє Вест планує також балотуватися у президенти США. Ну що, без коментарів. До речі, ось тут навіть і Ілон Маск не витримав цього попереднього, та після цих зашкварних висловів Маск взяв та забанів твіттер Каньє Веста. Ну, десь Маск правий. Тим часом всесвітньо відомий британський співак та композитор Стінг закликав донатити Україні через обстріли енергетичних об'єктів та допомагати пережити цю складну зиму. Він написав наступне. Привіт усім! Це Стінг. Зараз зима в Англії, але також і в Україні, де російські війська атакують енергетичні об'єкти, роблячи життя українських сімей нестерпно холодним та брутальним. Доля мільйонів людей висить на волосині і відчайдушно потребує вашої допомоги. Зберегти тепло взимку – це буде найважливіша битва цієї війни. Кожен долар має значення. Цього року зробіть подарунок. Подарунок тепла для українців. Ваш Стинг. Дякуємо Стінгу за такі заклики. Між тим надійшла інформація, що смарагд, відомий смарагд, який пролежав на дні океану майже 400 років, продають, щоб допомогти Україні.
7 грудня на аукціоні Сотбіс в Нью-Йорку продадуть антикварний перстень із смарагдом вагою 6,2 карата, який був знайдений на дні моря. Обручка стане першим ювелірним виробом на торгах, кошти від продажу якого підуть на підтримку гуманітарних проблем та потреб в Україні. Власниця смарагду – 80-річна американська філантропка, письменниця і спадкоємиця мережі готелів «Шератон». Коштовний камінь прикрашав перстень, який їй подарував її покійний чоловік. Цього літа жінка побувала в Україні та була дуже вражена побаченим. Повернувшись додому, вона вирішила продати улюблену коштовність на аукціоні і передати кошти на гуманітарні потреби в Україні. Дякуємо, дякуємо за підтримку кожному кожного дня. А що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? Тим часом на Росії дебілізм і пропаганда крокують нога в ногу. Так, мати військового з Тульської області про зустріч з Пуйлом написала ось таке, цитую: «Це було як побачити Бога». Ну, як кажуть, приїхали, їхали, їхали та приїхали, побачила. Як таке може відбуватися в 21 сторіччі? Мабуть, тому що знання в цій країні, ну, країні темряви, вони також вже поза законом та взагалі в них вже нічого нема. Згідно з новим розпорядженням російської влади, книжки, але ж книжки іноагентів, які мають вплив, тепер мають продаватися тільки загорнутими у непрозорий папір. Ось так продаються у них наразі книжки. Між тим, українські хлопці також тролять і тролять дуже-дуже так цікаво. Вони зателефонували у московську перукарню, щоб пранканути, але дещо пішло не за планом. Чому? Ви зараз зрозумієте самі.
Телефонувати до перукарні та попросити пофарбувати волосся у жовто-синій колір та вистригти тризуб на потилиці.
Алло, алло, слушаю.
Да, перукарня?
Еще раз что?
Стрижка у вас есть?
Что это такое? Ну да, мы парикмахерская.
Логика есть. Покраска волос.
Да, мы красим волосы, стрижем волосы.
Какие у вас есть краски?
Да, в принципе, любые, какой бы вам хотелось.
Синий.
Ну, синий сделать, да, но это нужно осветлять волосы.
Осветление синий одну.
Так.
Осветление желтый одну.
Можно, можно, да, приходите, сделаем.
И чтоб пополам.
С удовольствием.
Стрижка есть бороды?
Нет, бороду не стрижем.
А потылицу?
Что простите?
Затылок.
Затылок можно.
Можно, пожалуйста, трезубец?
Можно, можно. Чем сможем, ребята, с удовольствием поддержим вас.
Спасибо. А где вы находитесь?
Мы в Москве пока.
А потом?
Потом как пойдет. А вы пока где?
Тоже в Москве. А потом планируем, что мы станем Днепропетровской областью.
Рада, что вам радостно. Нам что-то не очень.
Не расстраивайтесь, все буде хорошо.
Дай бог.
Слава Україні!
Героям слава.
Ось так на Москві вітають наших хлопців та готові приєднатися до Дніпропетровської області. А у нас, наприклад, навіть єноти чинять опір окупантам.
Нет, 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 он не прыгнет, он любит, он очень полюбил камеры, ему интересно. Он многим уже дал стимул, многие люди пишут нам.
Боится, видишь.
Аккуратнее, аккуратнее.
<laughs> Ось так. Не лізьте, не лізьте до нас, бо втратите не тільки пальці. Тож нам разом з усім адекватним світом потрібно йти вперед до нашої перемоги. Тримаємося. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.